Добрий день, шановні учні! Сьогодні наша тема уроку – суспільні конфлікти раннього нового часу. Презентацію підготувала Кікава Тетяна Віталіївна, вчителька історії та суспільствознавства Одеського ліцею номер сорок. Отже, розглянемо наступні питання: соціальні, етнічні та релігійні конфлікти як прояв світоглядної кризи, міські повстання, селянські питання. Сьогодні ми разом з вами будемо шукати відповіді на проблемні питання, а саме, що таке соціальні конфлікти, які соціальні конфлікти були у ранньому новому часі, як вони вирішувалися. І почнемо ми з вами з підтеми «Соціальні, етнічні та релігійні конфлікти як прояв світоглядної кризи». Ранній новий час супроводжувався світоглядною кризою. Традиційні уявлення про світ і місце людини в ньому почали піддаватися сумнівам завдяки вдосконаленню транспорту, друкарству та збільшенню кількості освічених людей. Нові ідеї про світоустрій почали активно ширитися. У центрі середньовічного світогляду був Бог, творець, правитель світу. Грішна людина мала підкоритися божественній волі, провідником якої була церква. Тому людина мала бути пасивною і терплячою. Філософи раннього нового часу запропонували подивитися на Бога з іншої точки зору, як на вільного творця, який дав людині не лише життя, а й свободу. Від людини, яка була створена за образом і подобою Божою, вимагалася відповідальність за себе та активність. Це породило індивідуалізм, критичне мислення та свободу думки. Давайте почитаємо висловлювання мислителів раннього нового часу. Томас Мюнцер казав: «Бог хоче, щоб всі люди були вільні та рівні». Джон Лок зауважував: «Бог дав нам розум і свободу волі, щоб ми могли пізнавати Його закони та жити відповідно до них». Вольтер казав: «Бог подібний до годинникаря, який створив годинник і запустив його, але не втручається в його роботу». Нові ідеї породили конфлікти між тими, хто хотів зберегти старі цінності та традиції, і тими, хто прагнув змін. Так постала світоглядна криза. Давайте запишемо цей термін. Світоглядна криза – це стан глибокого сумніву та переоцінки основних переконань, цінностей, норм і уявлень про світ, які раніше вважались стабільними і незмінними.
У середньовіччі ідентичність визначалася приналежністю до місцевої громади, яка, як правило, складалася з людей спільного етнічного походження, віри, зайнятості. Мобільність і самопізнання людей Нового часу спонукали вийти за межі своєї громади і звернути більшу увагу на свою та чужу релігійну, соціальну, етнічну ідентичності. Світоглядна криза й увага до ідентичностей породили соціальні конфлікти. Давайте запишемо термін. Соціальний конфлікт – це процес взаємодії між індивідами або групами, які мають протилежні інтереси, цінності, потреби або цілі. Соціальні конфлікти між станами суспільства супроводжувалися виникненням нових соціальних груп – буржуазії та робітників. Зверніть увагу на таблицю нижче. Ця схема пояснює відношення між різними станами суспільства. Ми можемо бачити співвідношення між монархом, шляхтою, міщанами, селянами, робітниками, буржуазією, великими феодалами та духовенством. В основі соціальних конфліктів між різними станами була боротьба за владу, право приймати рішення, повинності, податки, рента, служба, ресурси, право власності. Допоки регіони мали самоврядування, етнічна приналежність не відігравала значної ролі, але зміцнення королівської влади та посилення централізації зустріло опір не лише у великих феодалів, а й в звичайних мешканців. Давайте розглянемо це на прикладі окремих королівств. І почнемо ми з королівства Іспанія. Домінуючою етнічною групою були кастильці, які говорили іспанською мовою та сповідували католицизм. У країні також проживали каталонці, баски, галісійці, мориски, мусульмані, які були навернені в католицизм після реконкісти. Королівство Франція. Франки або французи становили більшість населення і формували основну політичну та культурну ідентичність держави. Крім них, у країні проживали провансальці, окситанці, бретонці, баски, каталонці. Королівство Англія та Королівство Шотландія. В Англії, крім англійців, підданими короля були ірландці, валійці та корнці. У Шотландії зберігався поділ на англомовних жителів рівнин і гельськомовних шотландців-горян. Що стосується Священної Римської імперії, німці були найбільшою етнічною групою в імперії, і їх мова, німецька, була домінуючою. Крім них, у країні мешкали італійці, чехи, словенці, сорби, кашуби.
Фризи, євреї. Річ Посполита, де крім поляків та білорусів у країні мешкали русини, українці, жеймоти, литовці, євреї, німці, вірмени та кримські татари. Зверніть вашу увагу на те, що світоглядна криза породила появу нових християнських течій і церков. Нові спільноти вважали, що досягли розуміння Божої ідеї світоустрою, тому часто намагалися нав'язати свої погляди іншим. Релігійні конфлікти ранньомодерної доби були вкрай жорстокими через низку причин. А саме, збереження центральної ролі релігії у житті людей, використання релігії як аргументу в боротьбі за свої права та владу, накладення на соціальних та етнічних суперечностей на релігійні. Таким чином, люди нового часу домагалися визнання своїх прав і свобод, при цьому часто вони не були готові визнавати такі права і свободи за іншими. Ранній новий час завжди характеризувався зростанням міст та їх ролі у житті країн. Давайте подивимося, які чинники цьому сприяли. І почнемо ми, звичайно, з економічних: зростання мануфактурного виробництва, розвиток торгівлі, зосередження в містах капіталів. Також були і соціальні чинники: зростання населення за рахунок новоприбулих колишніх селян, які шукали роботу та ліпші умови життя. Політичні чинники, такі як традиційне міське самоврядування, яке приваблювало активних людей та сприяло їх самореалізації. До освітніх чинників віднесемо міські освітні заклади. Вони сприяли культурному та інтелектуальному розвитку мешканців. Безпекові. Міста лишалися важливим укріпленням центральних устроїв, які захищали населення і ресурси від зовнішніх та внутрішніх ворогів. Проте міста не захищали людей від соціальних конфліктів. Для домагання своїх прав у ранньомодерну добу міщани могли об'єднуватися у спілки, робити судові позови, писати скарги в органи державної влади чи безпосередньо монархам, організовувати демонстрації, мітинги, бойкоти та інші публічні акції. Дієвим інструментом тиску на владу були друковані листівки та сатиричні твори. Крайнім проявом боротьби жителів міст за свої права були міські бунти та повстання. Проте новий час зумовив свої особливості таких акцій порівняно зі середньовіччям. Зараз ми з вами будемо складати порівняльну таблицю, де розглянемо особливості та структури міських повстань у середньовіччі та ранньому новому часі. І почнемо ми з вами з середньовіччя. Давайте запишемо причини. До них віднесемо феодальні утиски, економічні труднощі, обмеження міського самоврядування, масштаб.
Місто чи регіон. Учасники повстань – ремісники, торгівці, інші жителі міст. Щодо організації, вона, як правило, була стихійною, з відсутністю чіткої організації або вимог. Наслідки в разі перемоги – це міське самоврядування, міські привілеї, громадянські права для нових категорій міщан та поліпшення економічних умов. Що ж, це середньовіччя. Щодо раннього нового часу, давайте запишемо причини. Обмеження міського та регіонального самоврядування, надмірна державна централізація, економічні труднощі, обмеження релігійних свобод. Масштаб – кілька міст або цілі країни. Учасники – жителі міст, долучалися також селяни, шляхта, інтелектуали. Організація, як правило, запланована, з наявними лідерами, плану дій та чітко визначеними цілями. Наслідки в разі перемоги – зміна політичного устрою, релігійні реформи, поліпшення економічних умов. Отже, у тисяча п'ятсот двадцятому – тисяча п'ятсот двадцять першому роках відбулося повстання самоврядних міст Кастилії проти королівського абсолютизму та на захист міських вольностей. Воно було викликано політикою короля Карла П'ятого, високими податками та централізацією влади. Повстання розпочалося в місті Толедо і стало взірцем для інших міст Кастилії. Що ж, результати цього повстання: звільнено хабарників і недієвих службовців, відновлено місцеві суди, збережено кортеси, реформовано королівську раду. Важливо також звернути увагу на питання, які чинники сприяли успіху повстань, а які призводили до їх поразки. Що хотів показати художник за допомогою зображених подій? Нідерландська революція тисяча п'ятсот шістдесят шостого – тисяча шістсот сорок восьмого років. Розпочалася вона як міське повстання проти іспанської адміністрації. Основними центрами були Амстердам, Антверпен, Брюгге та інші міста. Врешті-решт, після тривалого і кровавого конфлікту постала окрема держава – Нідерланди, де до влади перейшли переважно підприємці-купці, буржуазія та нова шляхта. Міські повстання відіграли важливу роль у розвитку демократії та правової держави. Вони показали, що люди не лише прагнуть мати права та свободи, а й можуть їх відстоювати.
Зростання міського населення збільшувало попит на продукцію сільського господарства, що стримувало власників землі до виробництва товарів для продажу. Упровадження нових методів обробки землі, використання добрив та вдосконалення знарядь праці збільшило врожай, а покращення технологій транспорту дозволило передавати вироблену продукцію поза межами свого регіону. Зростання товарно-грошових відносин у скандинавських країнах, Нідерландах, Англії та Північній Франції сприяло зростанню свободи селян. А саме, селяни здобули особисту свободу, ставали орендарями землі з правом її викупу, мали право на самоврядування та були захищені системою судів. Багато селян долучалося до ремісництва та промислів. У східноєвропейських країнах, таких як Річ Посполита, зростання міст відбувалося повільно. Вузький внутрішній ринок сільськогосподарської продукції таких країн компенсувався попитом західноєвропейських країн. Задля збагачення землевласники починають збільшувати залежність селян, прикріплювати їх до землі, збільшувати обсяг повинностей та особисту залежність. Давайте звернемо увагу на статут Великого князівства Литовського, складений у тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому році. Якби якийсь вотчинний підданий або селянин пішов від котрогось боярина і за п'ять чи шість миль жив, не переходячи до іншого боярина, і той, від якого піде, не шукав би того підданого або селянина десять років, і надалі йому до нього нема діла. А коли б такий вотчинний підданий або селянин, відійшовши від свого боярина за десять чи кільканадцять миль жив, і тому боярину, чий він був, до дванадцяти років його шукати вільно, а понад двадцяти років якби не шукав, і надалі до нього нема діла, а двірська челядь і полонянки та їх діти з років не виходять. Бажання селян збільшити свої права, отримати доступ до землі та зменшити провинності суперечило бажанням землевласників. Фактично, за рахунок селян, як і абсолютної більшості населення, у країнах утримувалися шляхта, державні органи та церква. Селяни, як і міщани, організовувалися для боротьби за свої права. Проте відсутність змін призводила до масових обурень, які породжували селянські війни. Отже, давайте запишемо термін. Селянська війна – це термін для позначення народних повстань за ранньомодерної доби. Важливо також звернути увагу на наступне питання. Пригадайте мирні методи боротьби міщан за свої права. Які з них могли використати селяни? Які інші мирні методи могли використати селяни? Розгляньте ілюстрацію. Чому саме таку зброю мали повсталі селяни? Чи була вона ефективною?
Отже, ми з вами будемо розглядати конкретні приклади селянських війн. Перше – повстання Дере Доджі, деревнопомісного шляхтича з Трансильванії, вождя селянської феодальної війни тисяча п'ятсот чотирнадцятого року в Угорщині. Метою повстання було знищення кріпацтва та встановлення народовладдя. Залученим до антиосманського походу селянам було обіцяно свободу. Наслідки. Повстання було придушено, страта ватажків та активних повстанців, збільшення повинностей, закріплення кріпацтва. Перейдемо до німецької селянської війни тисяча п'ятсот двадцять четвертого — тисяча п'ятсот двадцять шостого років. Метою було скасування кріпацтва, зменшення податків, релігійна свобода, соціальна справедливість. Повстання селян охопили значну частину Німеччини, але були жорстоко придушені військами імператора та феодалів. Наслідками стало придушення повстання, провели часткові реформи, посилили репресії, релігійні рухи активізувались. Розглянемо з вами повстання Роберта Кета в Англії тисяча п'ятсот сорок дев'ятого року. Метою було зупинити захоплення шляхтою громадських земель, зменшити податки. Повстанці захопили місто Норрідж, організували свій уряд і намагалися втілити свої вимоги в життя. Проте повстання було придушено. Була страта ватажків, обезземелення селян продовжувалося. Наступним прикладом селянської війни є селянська війна у Швейцарії тисяча шістсот п'ятдесят третього року. Метою були податкові пільги та зменшення податків. Сільські райони кантонів створили незалежну від міст політичну лігу. Повстання було придушено, ватажки страчені. Проте було зменшення податків та проведення деяких реформ. І останнім прикладом буде козацька революція Богдана Хмельницького в Речі Посполитій тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років. Метою було відновлення прав і привілеїв козаків, приєднання до повстання селян, міщан, шляхти та духовенства, висування політичних, економічних та релігійних вимог. Наслідки – утворення козацької держави, де селяни отримали особисту свободу та зменшення повинностей. Отже, Давайте з вами підведемо підсумки. Наслідки селянських бунтів та війн були різними. В одних регіонах такі виступи спонукали владу робити реформи, а в інших лише збільшити повинності. В цілому, селянська активність послаблювала феодальні відносини, сприяла розвитку нових соціальних і політичних ідей, здобуттю селянами певних прав. Великі зміни раннього сучасного періоду не відбулися б без активної участі селян та міщан. Отже, зараз ми виконаємо вправу «Перевір себе». Ваше перше завдання – співвіднести дати та події. Давайте разом ознайомимося з варіантами відповідей. Перше. тисяча п'ятсот двадцять четвертий – тисяча п'ятсот двадцять шостий роки. Друге. тисяча п'ятсот чотирнадцятий рік. Третє. тисяча п'ятсот сорок дев'ятий рік. Четверте. тисяча шістсот п'ятдесят третій рік. Давайте подивимось на події. А. Повстання Дердя Дожі в Угорщині. Б. Повстання Роберта Кета в Англії. В. Німецька селянська війна. Г. Селянська війна у Швейцарії. Добре. Зараз давайте подивимося на правильні відповіді. І ось, що має в вас вийти в результаті. один В, два А, три Б, чотири Г. Чудова робота. Отже, зараз ми виконаємо іншу вправу, де вам потрібно співвіднести поняття та його визначення. Давайте разом подивимося на поняття. Перше – соціальний конфлікт, друге – селянська війна, третє – буржуазія, четверте – наймані робітники. Давайте подивимось на визначення. А. Термін для позначення народних повстань. Б. Вільні працівники, які працюють за договором. В. Процес взаємодії між індивідами, який характеризується зіткненням протилежно спрямованих інтересів або цілей. Г. Соціальна група, яка стає панівною в ході розвитку підприємств як середній клас між селянством і аристократією. Отже, давайте подивимось, які відповіді є правильними. один В, два А, три Г, чотири Б.
Якщо ви відповіли на ці питання правильно, то ми можемо зробити висновок, що ви добре засвоїли матеріал теми. Давайте перейдемо до наступного етапу – самооцінювання. За допомогою приведених нижче критеріїв оцініть свої успіхи у вивченні теми «Суспільні конфлікти раннього нового часу». Давайте подивимося на критерії, і ви зможете відповісти так або ні. Перший критерій. Можу назвати найбільші соціальні конфлікти ранньомодерної доби. Другий критерій. Можу визначити причини і наслідки соціальних конфліктів раннього нового часу. Третій критерій. Можу пояснити, чим соціальні конфлікти ранньомодерної доби відрізнялися від середньовічних. І четверте. Можу назвати особливості Нідерландської революції. Якщо ви відповіли так на більшість цих критеріїв, це значить, що ви провели чудову роботу та добре розумієте матеріал теми «Суспільні конфлікти раннього нового часу». Отже, тепер разом давайте подивимося на ваше домашнє завдання. Вам потрібно буде вивчити параграф шість підручника з всесвітньої історії для восьмого класу авторства Щупака, видання дві тисячі двадцять п'ятого року. Також у вас будуть додаткові завдання. Завдання перше. Дайте відповіді на питання. Перше питання. Які соціальні конфлікти ранньомодерної доби знайшли відображення в сучасному світі? Наступне питання. Уявіть себе радниками короля. Запропонуйте йому шляхи попередження та подолання соціальних конфліктів. Також у вас буде творче завдання. Підготуйте невелику п'єсу про зустріч представників різних станів суспільства на Королівській раді. Покажіть у ньому позиції держав і висунуті ними пропозиції щодо покращення суспільних відносин в країні. Добре. Я дякую вам за увагу, шановні учні. І запам'ятайте, освіта – це скарб, праця – ключ до нього. Дякую.